Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. І сьогодні я вам покажу все, що я нав'язала за період з, мабуть, з 1 червня. Так, з 1 червня. Сьогодні п'ятниця, 13. І ось за ці дні у мене з'явилась ось така лабуба. Цю ви вже бачили, я вам її показувала. Це в мене була перша. Потім я зв'язала ось таку в чорному кольорі. Ось така, які в неї зубки. Вишивати ці зубки, звісно, ще те задоволення, але що поробиш? Ось така друга і ось така третя. Поки що це все, але думаю, що буду в'язати ще. Вони в мене йдуть з отакими підвісочками, так як вони і є з підвісочками, ті, що продаються. Хоч вони й величенькі. Зараз так, десь 15 лінійочки, їх десь сантиметрів 17-18 вони йдуть. Заміряла я більшою лінієчкою. Ну, ось ці, наприклад, вони з однієї пряжі, але чорненька по одній схемці, але чорненька все одно трішки вища. В'язала я їх з ось такої пряжі. Я вам її вже показувала в минулому відео. 100 грам 100 метрів. Синенька дуже лізла, чорна так не лізла, синя дуже лізла. Не знаю, як буде, ще в мене є два кольори. Ось такий і такий. Ще буду в'язати по такій одній. Ну, з моточка виходить по дві іграшки вийде. Тому, може, і по дві в'язатиму ще, може, буду повторювати кольори. А оцю я в'язала з ось такої пряжі, я її брала в АТБ. Зараз, колись давно я взяла в АТБ. І доки мені йшла та виписана пряжа, я вирішила спробувати схемку і зв'язала оцю. Ну, вона теж така цікава вийшла. Так, також 100 грам 100 метрів. Ось така пряжа.
Зараз немає. Такої в АТБ не бачила. Ну, вона періодами то є, то немає. Ну, на такі іграшки також можна брати таку пряжу. Така коштує, я брала в інтернет-магазині 81 чи 82 гривні моточок. А ця вже не пам'ятаю. Так, по лабубу це в мене все. Поки що. Ну, думаю, що будуть ще. Далі я в'язала котиків. Зв'язала ось таких два котики. Так як у мене такі продалися на ярмарці світленькі, тому я зв'язала ще два. Але вони в мене чомусь такі набагато більші получились, чим ті, що тоді були. Такі доволі великі, з вушками десь 14,5 см. Ось такі два котика-квадратика. Ще в мене є такий риженький один, ну, поки що вистачить. Так, потім були ще ось такі три котики. Ну, не знаю, дуже вони схожі на котиків, не дуже. Оце більше схоже на пантеру, ніж на котика. Але теж такі маленькі, цікавенькі, в'яжуться швидко. Ось такі котики. Потім в мене пішли стічі. Куди ж без стічів зараз? Так, перший був ось такий, це схемка іноземна. Десь в групі дівчатка десь скидали, не пам'ятаю де. Але не дуже він мені сподобався. На картинки гарні вони там, а в мене чомусь він такий якийсь. Ну, нехай буде, зв'язала одного, нехай буде. Потім я вирішила, щоб був менший, щоб можна було зробити брелочком. І зв'язала я ось такого. Але він теж мені показався завеликим. І потім у мене з'явився ось такий меншенький. Ну, це такі вони. Я не дуже люблю такі іграшки, але щоб було на ярмарочному столі щось дешевеньке, тому зв'язала ось такий. Також причепила брелочок цьому і цьому. Цьому не чіпляла, цей такий, цей більшенький.
Цей 14 см, то йому не чіпляла я брелочка, а цьому, що меншенький, 10 см, 10-11. Тому він з брелочком. Такі два. Потім зв'язала дівчинку. Не знаю, як її там точно звати, не шукала цю інформацію, не то Анжела, не то Ангел, не скажу точно. Ось такий брелочок. Таких я зробила три. Ось такі. Це також по цій же схемці. Ниточка Дольче і ця, і ця. Тільки ця набагато, цей колір такий плотніший, а цей тоншенький, оцей темно-блакитний, і дуже-дуже слизький. І ось така різниця у них виходить. Ця наскільки більшенька, хоча ниточка одна і та ж сама. Так, і ще в мене зв'язався ось такий стіч. Цей мені подобається, гарненький. Ще не причепила, мабуть, також йому причеплю брелочок сюди. Він не маленький, з вушками він десь 12 сантиметрів, але, мабуть, причеплю йому такий брелочок сюди. І почала в'язати дівчинку, але там зовсім декілька рядочків ще не зв'язала. Цей мені подобається, цей такий гарненький. Так, зараз цих трішки приберу і покажу вам ще два стіча в мене, поки що два. Думаю, що будуть ще. Ось такий красунчик. Це майстер-клас на Ютубі безкоштовний української майстриньки, але в неї там якось так підписано, ім'я немає, і я не можу так сказати вам, чий канал, але ось такий гарненький вийшов у мене хлопчик і ось така дівчинка. Гарні, подобаються вони мені. Там оченята просто вставлені, а я ще трошечки так ниточкою їх виділила, так воно краще виходить.
І ось такі гарненькі, ну, із-за пряжі ось така різниця, дівчинка наскільки більша від хлопчика. Ну, нічого. Гарні вони вийшли, ці мені подобаються. Ще хочу зв'язати, є майстер-клас Аліса Білотіл. Якось прізвище не пам'ятаю, так я вимовляю чи ні, може, десь там якась літера і не так. Ну, я думаю, що Алісу багато хто знає. У неї також гарний майстер-клас, теж такі не дуже великі вони. Хочу ще і його зв'язати. Поки що ці. Так. Потім у мене зв'язалися ось такі три людини-павучка. Так як мені йти в неділю, ну, як воно, не зовсім ярмарка. Я живу під містом в селі, у нас тут є клуб, і в ньому дуже багато там для дітей всяких гуртків. І танцюють, співають, і на інструментах грають дітки. І буде звітний концерт, і зазвичай мене туди звуть своїми виробами. І ось таких я, щоб дешевеньке щось, зв'язала. У мене, мабуть, два є. Два я продала, два, мабуть, є, зв'язала ще три ось таких людини-павука. А потім у мене пішли справжні павуки. Ось такий був перший. Ось такий суворий. Внучка сказала, що він страшний павук. Ось такий. А мені подобається такий колір. Хотілося мені такого зв'язати, тому з'явився ось такий. Вони такі доволі великі. Ну, ось, якщо брати по руці, то так, доволі великий він, такий павучок. Я одного такого яскравого в'язала, в мене його забрали, і я зв'язала в такому кольорі. Потім у мене з'явився ось такий, в такому кольорі. Цей вже моїм дівчаткам сподобався. Ой, вони їх і поназивали. Це вони сказали, цей Марс. Не знаю чому. Цей Баунті кольори. Сказали блакитний, білий, сірий. Це Баунті. Цьому я поставила Оченятка трапецевидні, ті, що в мене з неправильною заглушкою. І зробила утяжку. Ну, думаю, для павучка це нормально воно виглядає. Зараз покажу ще одного, я третьому не робила утяжечки. У цього оченятка з гарною заглушкою, тому вони сидять он так дуже глибоко, гарно. Ці трошки випукліше виглядають. Через те, що я утяжку зробила, така мордочка трошки тупенька. Ну, ось такий гарненький вийшов. І останній, сьогодні його вранці дов'язала, це ось такий. Ім'я забула. Дали ім'я і цьому, але я забула вже. Ось такий. Цьому я поставила також оченята з тими ж заглушками, але вже утяжку не робила. Він як на павучкові, начебто ці оченята непогано й виглядають для павучка. Їх не обов'язково втягувати. Тут з утяжкою, тут без. Але вони для павучка, мабуть, нормально виглядають навіть без утяжечки. Ось такий. Отакого одного я майже, ну там трішки не такі були кольори, ну такий же яскравий. Десь в минулому відео я вам фото виставляла. Також був гарненький, яскравий, це зв'язала ще такого. Так, і це по іграшечках у мене все. Буду в'язати ще стічів. Не знаю, павучок ще мені хочеться зв'язати чорно-червоного з рожевим. Якогось такого ще мені хочеться зв'язати. Ну, то буде пізніше. Мені ще на ярмарок 29 червня. Буде в нас День міста, і мене запросили знову в парк Перемоги, тому буду ще щось підв'язувати. Так, по іграшках це все. В'язала я ще трішки свою футболочку. Ось так. Вона в мене, так, зараз.
Продвинулась, вив'язала сюди до підрізів, спинка в мене вив'язана. Так. І отут я ще не зовсім розумію, я ніколи японське плече не в'язала, де, я так думаю, що десь отак воно повинно бути, це плече. Ну, ще поки що точно не розумію. Вив'язала я це вперед отак. Горловинка вже в мене тут є трішки. Зовсім трішки залишилось дов'язати, мабуть, рядочків 6-7 по прямій мені отут. І далі вив'язати також такий скіс. Пройма вив'язується, може, не так вимовляю. Так, всі терміни позабувала, що як зветься. Ну, я і так пам'яттю не відрізнялася, але оце все пам'ятала, там назви ниточок, оці терміни в'язальні. Ну, а під час війни все воно кудись подівалося. Навіть те, що було, і те десь подівалося. Ну, нічого. Так, тому тут небагато, і потім уже з'єднаю і буду дивитися, чи з розміром у мене все гаразд, чи ні. Там горловиночка за описом іде дужче під горло така, але я зробила її трішки нижчу. Я не люблю таких дуже горловинок, що дуже під горло. Тому я попробувала таку трішечки глибшу, ще потім буде обв'язочка тут. Ну, вже як з'єднаю зад і перед, тоді вже я подивлюся і на горловинку, і на розмір. Поки що так. В'яжеться легко і швидко, спиці номер 3, ниточка не тоненька, тому в'яжеться швиденько, але за іграшками немає багато часу на це в'язання, тому поки що так, а іграшки доводиться в'язати, тому що це якби робота заробіток. Так, ну і зовсім трішки у мене просунулись шкарпеточки. Це я, мабуть, ще так довго шкарпеток і не в'язала, почала їх у квітневих стартах, і оце ще я їх скільки Та більше не в'яжу, чим в'яжу. Ну, вже є п'яточки обидві в мене. І вже почала вив'язувати, так, як же ж його звати? Клин підйому. Я з сестричкою, коли розмовляю, я забуваю назву клин підйому і кажу, що я вив'язую росток, але вона вже знає, що це таке. Тому так. Ось так. Ой, треба, мабуть, хоч по 5 рядочків в день його пров'язувати. Але за іграшками та городами часу, звісно ж, не вистачає. Так, це в мене все по в'язанню. Їздили мої брелоки в Київ, знайома брала на ярмарок. 2 дні вона там їх продавала, продала 29 штук, яких точно я ще поки що не знаю, так як вона їде ще й на ці вихідні, десь там на ВДНХ буде якийсь ярмарок, виставка, не знаю, що там буде. Вона ще туди їх хоче взяти. Уже потім, коли заберу в неї решту, що в неї там залишиться, тоді я вже побачу, що вона продала, і зможу вам розповісти. Поки що це в мене все. Бережіть себе. Ця ніч була на диво спокійна. У нас тривога була тільки раз і та коротенька. Якось аж дивно, декілька разів просипалась, дивлюся, немає. Якось це незвично. Ой, бережіть себе, реагуйте на тривоги. І до зустрічі в наступному відео.